Вітаю вас, любі друзі, у моєму гніздечку, де ми граємо у цікаві ігри або цікаво граємо у невідомі або малопопулярні проекти. Сьогодні ми продовжуємо, точніше ми навіть закінчуємо епізод е, сценарій е, під назвою «Біженці», де нам треба зараз вирішити проблему класової ворожнечі. От. Нам треба примирити якось робітничий клас з лордами, які начебто готові працювати на рівні з усіма зараз, щоб банально вижити. Що ж, подивимось, чи зможемо ми їм це забезпечити. Ну, в плані виживання. Е, так, по ресурсам. Вугілля у нас на достатньому рівні. У нас трошечки не вистачає їжі. Генератор у нас включений. Треба це пам'ятати. Е, приберемо людей звідси. Е, нам все, що треба забезпечити людей житлом. Нам треба побудувати обігрів тут, мабуть. Так, нам треба тут побудувати обігрів для в'язниці, бо нам треба вилікувати купу хворих людей. Ту-ту-ру-ту-ту. Що ж, запускаємо далі. І дивимось. І дивимось, і дивимось, і дивимось. Так, основна проблема у нас зараз це деревина. Як буде деревина, ми зможемо продовжити розбудовувати. А, і у нас купа палаток, нам їх треба, бо люди мерзнуть. Так, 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 попередження про критичний стан я бачу, доведеться... Так, непрохані поради. Капітан, лорд Крейвен покинув наше місто. Він попросив нас передати вам цю записку. Я зобов'язаний своїм життям вам, і за це я вдячний. Все чітко змінилось. Ви відповідаєте зараз, а я ні. Це означає, що ви станете схожим на мене. Запам'ятайте мої слова. Влада псує. Великі люди майже завжди жахливі. Я знаю це. Бо був по, по обидва боки. Бо по обидва боки. Мабуть, бо був. Ну, є проблеми з перекладом, так. Ми це знаємо. Так, лікарні, лікарні у нас чудово опалені.
Е, так, добре, добре, добре. Поїхали. Виснаження виключили. Так, люди хворі є, але ще небагато. О, все, все більше зменшується хворих людей. Це добре. Я думаю, я ще приберу ці палатки і поставлю ще один великий шпиталь. І на цьому, схоже, ми закінчимо зі шпиталями. Так, що у нас? Угу, мапа є. Е, так, по вугіллю. Ага, ми ефективність якраз таки і вивчаємо. Супер, супер. А, так. <laughs> Завжди лякаюсь, коли ось така ситуація, що все холодно, все пропало. А, ні, генератор просто ще не до кінця дійшов. Так, ну, якщо ми за два дні не впораємось, у нас можуть бути проблеми. А, у нас всього два дні і сімнадцять годин на те, щоб впоратись, так що окей. Незадоволення. Багато незадоволення ми можемо зняти шляхом... Шляхом, скажіть, яким шляхом, а я вам скажу, таким чи ні. Е, шляхом того, що ми змінимо робочу зміну. Але це коли у нас вже буде краще. Так, паб. А скільки пабів можна побудувати? Базовий рівень. А головне, де ми його можемо побудувати? Бо, нагадую, нам ще чотири, мінімум чотири будинки, а бажано п'ять їх побудувати. Е, і паб бажано, щоб був під опаленням. Тут опалення нема, нема сенсу його там ставити. Тут ніде не влізе, ну, схоже, доведеться його ставити тут. І ставити окремий обігрівач сюди, який буде постійно працювати. Зараз, почекайте.
У нас проблема. Оцей у нас не дотягувався. Знаєте, я цей приберу і поставлю все ж таки ось сюди один. Сюди ми поставимо паб. Все ж таки. Вибачаюсь. Паб. Це одразу ось так. Ми одразу можемо тут побудувати ту-ту-ту. Ще один пост збирачів, наприклад. Так, а ми можемо проапгрейдити тридцять п'ять деревини. А, у нас дві стоїть. Угу. Дослідження, ефективність парового центру. Супер. Що у нас по вугіллю? О, дивіться, було дві тисячі чотириста. Мало того, ми ще побудували один. Е, супер, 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 супер. У нас багацько вугілля, ще буде навіть більше. З вугіллям тепер проблем нема. Е, так, е, що ми можемо далі вивчати? Ефективність нема сенсу. Ми можемо фабрику побудувати, наприклад. Так, що у нас по теплоізоляції? Кухня. У нас на кухнях холоднувато. У нас тут прохолодно. Е, так, нам ось тут потрібно поставити обігрівач одразу. Вибачаюсь. Тюрми обігріти. Далі нам потрібно... А, нам потрібна деревина все ж таки. М-м- Швидкість лікування. Ще трохи деревини зібрати.
Оцей приберемо. Давай, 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 давай. Деревини, деревини, деревини. Ще дві, одна. Супер. Поїхали. Це двадцять пацієнтів, це сорок пацієнтів. Супер, ми можемо прибрати тепер оці дві. Так, наскільки я пам'ятаю, так, тут дорога недостатня. Я оцю дорогу прибираю. От так, тепер тут новий шпиталь вміщається. Тут ми будуємо ще один генератор. О, не генератор, а паровий, паровий центр. Ось так. Тут ми будуємо будинки, які нам... Так. Пішли люди працювати, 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 працювати. Що тут відбувається? Дім лорда палає. Капітане, хтось підпалив один з будинків лордів. На щастя, ніхто не постраждав, але сім'я, яка там проживає, налякана. Е, мені шкода це чути, невдоволення зрости, найти палія. Так, ось, ось палити зараз, це... Ні. Ні, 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 ні. Я, ну, я за це не буду виганяти цю людину з поселення, звичайно. Це буде трошечки перебор. Але й дозволити таке я не можу. Ти не дістаєш. А... Оце неприємно було. Дивлюсь. А якщо тут...
Покажіть мені взагалі, що я можу зробити по будинкам. Один тут. Е- другий, третій, четвертий. На одну клітинку підняти. Давайте ось так. М- Закони. Угу. Закон. Агітатор. Нам доведеться їх побудувати три. Я не проти. У нас ресурсів зараз поприносили багато. Так, агітатор. А, отут. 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 І ось тут. Правильно. Це більше, ніж три. Але наче норм. Так, ні. Все ще зарано тут працювати. Так, у нас майже нема хворих. Виконана обіцянка. Ви обіцяли людям тепло, ви виконали обіцянки. Угу, агітатори побудовані. Ще задоволення. Так, палій спійманий. Капітане, ми спіймали людину, яка підпалила будинок лорда. Він один з наших людей, і він не розкаяний. Я зробив те, що потрібно було зробити. Ми повинні позбутися лордів, їм тут не місце. Ми можемо його відпустити, но це впаде надія. Ми можемо його вигнати, але це поки що перебор. Ми його ув'язнимо. Благо ми можемо це зробити. Так, що у нас патрулі? Не можемо поки патрулі запустити. Тільки чомусь у нас у в'язницю сіло одразу дві людини. Так, будинки. Угу, угу, угу. Два, три, чотири. Е, і нам треба...
Ти дістаєш? Да. Так, тепер ти дістаєш. Супер, тепер ми можемо запустити агітатор, агітатор буде працювати. Тепер дивимось. Е, що у нас по будинкам? Не вистачає все ще. Угу, угу, угу. Так, хворих майже нема, голодних так само майже нема. Е, можемо зробити протези, зайнятись. У нас два дні на те, щоб спустити невдоволення. Патруль ми не можемо пропустити. Сера, група п'яних чоловіків порушувала спокій, штовхалися, од... штовхалися один одного, викрикувала нецензурну лайку та переслідувала жінок на вулиці. Наша охорона втрутилась та затримала п'яних, поки хтось не постраждав. Нехай вони протри... протрезвіють, протверез... протверезіють і покарати їх. Е, невдоволення дещо впаде, люди можуть постраждати. Хай відіграються. Так, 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 дивимось, дивимось. М-м, хворі трошки ростуть. Це неприємно. десять. Я не можу зрозуміти, що це за десять тяжкохворих. А, бо ви у в'язниці. Ага, як цікаво, а вас що, не можна лікувати у в'язниці? Так, дев'ять мертвих. У мене питання, а звідки у нас дев'ять мертвих? Було п'ять. Хм. Так, ну поки що нам бажано, щоб кухня працювала. Так, контрольні списки є. Тепер теплоізоляція кухні. тридцять деревини. Так, давайте. Почали теплоізоляцію кухні.
Так, у нас є їжа, ми можемо запустити патруль. Ага, так, так, так. Оце ми можемо прибрати. Теплоізоляція кухні виконана. Далі теплоізоляція будівель. Не так цікава, як... Що ж ми далі будемо вивчати? Можна фабрику і, наприклад, протези почати виробляти. Благо інженерів у нас вільних досить багато. М- Ні, насправді, насправді, зараз ми можемо що зробити? У нас... Що по їжі, вибачаюсь? По їжі у нас приріст. А якщо ми так зробимо, по їжі у нас трошечки недостача. Але ми можемо зробити апгрейд, і після цього має бути приріст їжі. Угу. Це є. Далі, по вугіллю у нас... Угу. Тепер ми можемо прибрати з вугілля. Ой, у нас дуже багато інженерів незадоволених. Оп, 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 оп і оп. Конфлікт класів вирішений. Ви зробили це. Соціальні хвилювання були послаблені. Ми на правильному шляху для припинення ворожнечі між нашими е- народом і лордами. Окей. І далі що? Схоже, доведеться трошки почекати. Що ж, поки ми чекаємо, ми тоді одразу шукаємо місце, де ми можемо пости поставити. Ні, стоп, нам не пости потрібні. Нам потрібен склад ресурсів, на який нам не вистачає деревини. Угу. Класовий конфлікт, ми рівні. Ми впустили всіх і почали будувати світ, де людей судять не за їхнім соціальним класом, а за їхніми вчинками. Сподіваємось, що незабаром пам'ять про ворожнечу між нашим народом згасне. Вперше ми маємо шанс об'єднатися. Nice job.
Уї, ми навіть вижили. Що ж, цей сценарій був не такий довгий, щоб дочекатися великої зими. Ну і кінцівка, яка показує, як розвивалось наше місто. Довгий шлях біженців. Паломники до вкраденого дому. Ми наполегливо боролись. Почати знову. Мабуть, щоб почати знову. Потім лорди прибули. Ми сподівалися, що це може спрацювати. Про- проблеми загострилися, пропаганда, в'язниці, пильні охоронці. Але ми не піддалися. Ми відновили мир. Ми намагаємось триматись разом, не повторювати минулі помилки. Як мінімум, ми можемо сподіватися, що це не кінець. А, як мінімум ми можемо сподіватися. <laughs> Що ж, от такий сценарій біженці. Знову трошки короткий вийшов, як і попередня гра. Е, значить, тоді у нас залишається ще два сценарія, е, які я розпочну вже на наступний день записувати. Потреба буде підготуватись до цього. Е, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дуже вдячний всім, хто продовжує підписуватись. Нас стає все більше з кожним днем. Дуже вдячний вам за це. Е, і ми побачимось з вами у наступному епізоді, у наступному сценарії. Бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог і підтримуємо зе ес у. Не знаю, що там далі зараз у Русні буде, бо що там відбувається, це просто якийсь адовий. Дуже цікаво дивитися, але попкорн син весь з'їв, мені не залишив. А йому ще чотирьох нема. Розумієте, да? Син вже доїв весь попкорн. Е, ладно. А, побачимось.